Philips Messenger LUX. Такий стан. Не ідеальний, але хороший. Батарейки вставив. Підсвітка робить. Оба, видно, бачите. Е, переключаються режими. Так поняв. Вмію цією штукою користуватися, звісно, в мене такого не було. Зайшов в режим повідомлення. Нема повідомлень. Як вийти звідси сюди, здається. Так. Будильники. Тик. В дев'яносто п'ятому році все на все. Пару днів назад. І папка тут, не знаю, що тут зберігалось, каталог, може контакти, щось таке. Переключаю, все, переключаю. Тут можна нажати сюди. Е, так. Ну, я нажимав зараз. Я щось забув як. А, вниз. Поняв. Тут можна переключати, створяти ряди. Вийти отак, я так поняв. Все. Тут чик. Він вібрує отак на такому положенні. Ноль, нічого, напевно. А оцей пікає. Отака, така штука.